Сонечко, дорогий і рідний. Сьогодні особливий день. І, і в день твого двадцятип'ятиріччя хочу побажати тобі м, наснаги в роботі, міцного здоров'я, безмежного щастя і казкового життя. Е, Я дуже хотіла, щоб цей день був для тебе особливим, і тому вирішила показати тобі любов близьких для тебе людей. Ми тебе дуже любимо і цінуємо. З днем народження, коханий!
Віталік, вітаємо з днем народження, бажаємо щастя, здоров'я, краси і великого в труси. Щоб в тебе все було добре, щоб з бізнесом вийшло, буде тяжко. Ми приїдемо і поможемо.
Віталік, я тебе теж вітаю з днем народження. Бажаю тобі, щоб в тебе все було саме-саме найкраще, щоб ти був здоровий, щасливий і коханий, щоб ви з Анютою скоріше вже розписалися, щоб ви стали сім'єю, щоб у вас все було добре. Ми вас дуже сильно любимо і дуже скучаємо.
Дуже-дуже.
Віталій, поздравляємо тебе з днем народження. Всього-всього найкращого тобі. Всього-всього найкращого.
Auguri, с днем рождения. Tanti auguri, Vitalino!
Віталік, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі всього самого найкращого, успіхів, кохання, любові, здійснення мрій і насамперед крепкого здоров'я.
З днем народження.
Віталік, вітаю тебе, сонечко, цьомаю тебе, будь нам чемний, сильний, моцний, май силу волі і терпіння. Всього-всього тобі най. Цьомаємо тебе, цьомаємо, цьомай, Віталіка. Кажи цьом, цьом.
Здорово, Марцибоб! Віталій Аурелович Баріцанович. Поздравляю тебе з днем народження, щоб ти був крепкий, здоровий, щоб скоро вінчався у церкві і на мотоблоці, щоб більше не плакав. З днем народження. Це для тебе, Марці.
Віталік, удачної тобі двадцять п'ятки. Щастя, здоров'я, багато грошей, щоб то стояло і гроші були. Надіюсь, скоро зустрінемося. Здоров'я тобі, твоїм близьким людям. І удачі. Все.
Привіт, дорогий братику! Віталька, я вітаю тебе із твоїм сьогоднішнім днем, з твоїм днем народженням і з твоїм ще таким маленьким ювілеєм. Зичу тобі в першу чергу це міцного здоров'я, радості, добра та побільше тепла від оточуючих тебе людей, а також великого-великого кохання від твоєї Анютки, яка, до речі, в тебе дуже гарна. Бажаю тобі також сонечка на серці, спокою в душі, миру, достатку та любові та безхмарного неба над головою. А саме головне – це Боже благословіння та ангельської опіки. Я тебе дуже люблю, будь щасливий.
Братан, мы с первого класса вместе. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всіх благ. Вітаю ще раз.
Чувак, вітаю тебе з днем народження. У тебе сьогодні невеличкий ювілей двадцять п'ять років. двадцять п'ять років всього-навсього такі маленькі, як і двадцять п'ять копійок. Бажаю тобі прожити сто років без ремонту. Звісно, бажаю тобі всього самого-самого найкращого, тому що всі тобі сьогодні таке бажають. Бажаю тобі, щоб у тебе з твоєю Анюточкою було все чудово, щоб у вас були чудові сонячні ранки, ситні та смачні обіди, романтичні вечори та жагучі такі ночі. Ну, ти розумієш, про що я. Я тебе дуже-дуже люблю. Ще раз тебе вітаю. Цьомою і з тебе могорич.
Здоров'я іменинник, як в тебе діла? Все нормально, трактор їде, ти буксуєш, бабло заробляєш чи не дуже? Я тебе вітаю, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього всього найхорошого. Аби ти прожив сто років без ремонту і не міняв масло у тракторі, не у себе. Все, давай. Тримайся купи, я за тебе тут пісій вип'ю. Давай.
Привіт, дяденька, вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього самого-самого найкращого.
Вітаю тебе з днюху. Бажаю тобі всього найкращого, щастя, здоров'я.
Зая, привіт.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти. Твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені, ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована, твої симптоми, твої діагнози, Fashion T V і серце Ісусове температура, високі градуси, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива, така спокуслива.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію, Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі?
Я дуже рада, що ти в мене є. Я вдячна долі за те, що вона звела нас з тобою. Ти той, хто навчив мене кохати. Ти той, кого не хочу я втрачати. Для мене це диво бути поруч з тобою. Тільки в тобі знаходжу тепло я зимою.
Эти длинные ресницы, черные глаза красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан, прокачу на Ладе седан.
Ты послушай меня, милый, придержи коня и спроси у братьев, отпустят ли меня. Я тогда надену платье цвета баклажан, сяду к тебе в Ладу седан.
Эти длинные ресницы, черные глаза красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан, прокачу на Ладе седан.
Ты послушай меня, милый, придержи коня и спроси у братьев, отпустят ли меня. Я тогда надену платье цвета баклажан, сяду к тебе в Ладу седан.